В цьому фільмі були дійсно такі фотографії, такі архівні матеріали, яких там в Україні ще ніхто не бачив. Там треба буде провести просто гігантську і величезну роботу на нашій державі. Не радянщина, це дуже така важлива частина європейського світу була. Нам треба відкривати країну. В цьому фільмі є фантастичні люди, патріоти цього краю.
Привіт, Корній.
Привіт.
Дуже раді тебе бачити на каналі Свої Сіті вже вдруге.
Дякую за запрошення.
Та, дякую, що погодився. Одразу почну з головного. Вже рівно за тиждень, ладно, не рівно за тиждень, а за тиждень і один день вийде в прокат фільм «Євродонбас», режисером якого ти є. Які в тебе відчуття від цього?
Відчуття найголовніше, що під час повномасштабного вторгнення наша команда разом з нашим дистриб'ютором Arthouse Traffic, що ми все-таки робимо цей прокат в Україні в тих умовах, які вони зараз. Я дуже радий, що є попит на українське кіно, на сучасне українське кіно, що аудиторія готова ходити, дивитися українські фільми, кінотеатри готові їх показувати, підтримувати. Тому найголовніше це те, що фільм виходить в прокат в таких непростих умовах, хоча фільм був зроблений ще до повномасштабного вторгнення, але от нарешті настав його час зустрітися з українською аудиторією, тому що у нас було дуже багато показів за кордоном, і от зараз нарешті він йде до українського глядача для тих, для кого ми цей фільм створювали.
Та я пам'ятаю ще, як у 22-му році, здається, в травні писали новину про те, що вийшов трейлер. От, і дуже багато моїх знайомих чекають цей фільм, і я в тому числі. Я вже його подивилася, і мені здається, що найбільшою цінністю цього фільму зараз є те, що він фіксує значну частину європейської спадщини на сході України, яка вже зруйнована. А для чого ти першочергово задумував цей фільм?
Цей фільм ми задумували для того, щоб розповісти про цей маловідомий період історії, коли європейські інвестиції, власне, зробили Донеччину та Луганщину, власне, Донбасом, тобто цим таким потужним індустріальним монстром. А потім, власне, радянська влада переписала всі ці здобутки на свою користь, що нібито це вона розбудувала такий потужний регіон індустріальний. І цей наратив, цей міф, він пішов дуже сильно в маси не тільки в Україні, але й в Росії, та й взагалі за кордоном, що Донбас – це щось пов'язано з радянщиною, з радянською індустріальною такою потужністю. Але насправді ні, це наш фільм показує, що цей регіон – це важлива була ще 100 років тому частина економічна взагалі світового рівня, з великим якби зв'язком з великим світом, Західом. І тому, власне, дуже важливо про це говорити, про це пам'ятати і розуміти, що в Донбасі є не тільки європейське минуле, але й буде європейське майбутнє 100%. Але це може бути тільки, коли він буде український і вільний.
Добрий день.
Добре.
А хто тут Надя фотографується і я? Це ви?
М?
Надя і фотографується.
Ні, я не знаю, хто Надя.
Ні, це не ми.
Це не ви?
Ні,
Це не ми.
Я не знаю.
ви в кадрі.
А?
Ви в кадрі, якщо що.
Йти?
Якщо можна, так.
Ага.
Дякую.
Будь ласка.
Там для інтернету фотографують киян проти російської.
Ні, ми не знаємо. Може, запитайте там в Морозиві. Але чи вийшов цей фільм таким, яким ти його уявляв? Можливо, він вийшов навпаки більш масштабний.
Та ні, ми перед тим, як знімати, як робити Євродонбас, ми з нашою командою, з моїм співавтором, можна сказати, це наша продюсерка і сценаристка Аня Паленчук, ми більше року досліджували цю тему, і тому перед тим, як починати, ну, зйомки цього фільму, ми вже розуміли приблизно, яким він буде, яким ми хочемо його зробити, які в нас є можливості його зробити. І тому, ну, фільм вийшов таким, ну, як ми і планували, через те, що це була якби дуже ретельна підготовка, це не такий там умовно документальний фільм, який знімається, коли ти там просто в тебе є доступ до героя, до події, є камера, і ти починаєш просто знімати, а потім дивишся, що з цього вийде. Це кіно, ну, воно трохи інше, і, ну, фільм вийшов таким, яким ми його задумували.
Сподіваємося, що вам зараз цікаво дивитись це інтерв'ю, але на нашому YouTube-каналі також є інші, які ми радимо вам подивитись. Наприклад, інтерв'ю з письменником Олександром Михедом або художником Данією Шуліпою. Шукайте їх на нашому YouTube-каналі або в описі до цього відео. А звідки особисто в тебе є інтерес до цієї теми? Ти можеш пригадати, коли ти вперше дізнався про цей європейський період в історії Сходу і чому це тебе зацікавило, чому ти вирішив робити фільм саме про це?
Ну, я народився в Донецьку, і як, напевно, будь-який мешканець Донецька, я хоч раз щось чув про Джона Г'юза, про цього британця, який нібито заснував Донецьк, але чомусь в Донецьку майже не залишилось якихось слідів його присутності і взагалі присутності британців там. І тому ця історія, вона завжди здавалася якоюсь такою казковою, фольклорною, що от був тут такий великий степ, безкрайній, без людей, без нічого, і приїхали британці, щось там побудували і кудись зникли. А потім прийшла радянська влада і розбудувала промисловий Донбас. І тому, ну, кілька років тому мене дуже зацікавила ця тема, я почав її досліджувати, вивчати і зрозумів, що це ніяка не казка, що дійсно був такий Джон Г'юз, але він був не один, і це була така велика тенденція, коли дуже багато іноземних великих підприємств і підприємців приїжджали наприкінці 19 століття, власне, на ці території Сходу України і розбудовували там свої виробництва, свої фабрики, заводи, шахти. І це дуже важливий період взагалі формування ідентичності цього регіону. І тому, ну, я захотів зробити фільм і розповісти про цей період.
До речі, ти згадав, що ти родом з Донецька, і в фільмі якраз є кадри з окупованого, власне, Донецька, окупованого міста. От як вдалося це зняти? Це знімали ви чи хтось інший?
Ну, ми знайшли людей, які нам допомогли, які були в Донецьку влітку 2021 року, які хотіли долучитися до нашого проєкту, тому що, ну, їм було також цікаво це зробити, і вони розуміли, ну, цінність цього, що це забута історія, це історія, яку вже одного разу Радянський Союз переписав, а зараз Росія її знову переписує. І тому ми знайшли небайдужих людей, які чекають на повернення України і які хотіли зробити якийсь свій внесок хоча б на цьому, ну, в такому форматі ідеологічної боротьби. І вони допомогли нам і відзняли нам Донецьк, як він виглядав у 2021 році.
А як тобі було бачити рідне місто в такому стані?
Дуже дивно, напевно, тому що я не прив'язаний до Донецька як до території через те, що, напевно, ну, в мене, ну, майже там всі мої друзі, знайомі ще звідти поїхали там ще в 2014 році. Я взагалі звідти приїхав ще набагато раніше. І тому, звичайно, ну, я люблю це місто як мою малу батьківщину. Ну, мені дуже шкода, що вона в окупації вже з 2014 року. І я впевнений, що ми деокупуємо Донецьк колись, і він знову буде звичайним українським містом. Але на ці кадри, ну, мені вони були, напевно, цікаві з точки зору як матеріал для фільму. Тобто, якби я думав би про них більш емоційно, можливо, мені було б складніше їх інтегрувати в кіно. А так я конкретно розумів, що нам треба зняти, і тому люди знімали конкретно, ну, те, що я просив. І це, ну, якби там не особистий фільм там, про Донецьк, спогади про місто, це якби фільм, в якому ми показуємо цей європейський спадок. Тому я до цього поставився просто як до роботи.
Угу. А яким ти запам'ятав Донецьк?
Ну, він, мені здається, дуже, дуже розвивався останні роки перед тим, як його окупували. Мені здається, його золотий час це був, напевно, 2012 рік, перед тим, як там провели Євро чемпіонат по футболу, тому що місто дуже швидко розвивалось. І ти іноді, коли туди приїздив, ти бачив, що там за кілька місяців щось нове побудували, щось відреставрували. І, ну, воно таке було, мені здається, дуже динамічним, сучасним. І воно б, звичайно, ніколи, ніколи Донецьк не був і не буде там містом, мені здається, для такого туризму, тому що там, власне, дуже мало там якоїсь історичної спадщини або там якоїсь унікальної архітектури, тому що це дуже молоде місто насправді. Але, мені здається, він був таким важливим якби двигуном взагалі для сходу України, і мені здається, що це його потенціал як такого молодого, сучасного міста, розвиненого, ну, мені здається, він, ну, навіть за ці майже 10 років окупації ще нікуди не подівся, але, звичайно, що з кожним роком цієї деградації він буде, ну, ставати все більш таким провінційним, занедбаним, і це вже, звичайно, буде набагато складніше, ну, відновити той Донецьк, який ми всі пам'ятаємо.
Ти сказав про те, що він не дуже цікавий як місто з туристичної точки зору, але якщо говорити про Схід як про регіон, чи відрізняється тут твоя думка від цього? І, власне, якщо так, то для чого саме людям їхати на Схід і дивитись його?
Ну, схід він дуже різний. Схід України, я просто його об'їздив, ну, дуже так, якби, я не знаю, де я там тільки не був, і на Луганщині, і на Донеччині, і мені здається, взагалі в нас є таке стереотипне сприйняття цього регіону. Знову ж таки, як регіону такого, да, Донбасу, тобто Донецького вугільного басейну, індустріального регіону. Регіон дуже різний. Якщо ми поїдемо кудись на північ Луганщини, туди вже ближче до Харківщини, ну, це прекрасна природа, це заповідні парки, ліси. На жаль, там зараз через бойові дії природа теж дуже страждає. Якщо ми поїдемо на південь, Приазов'я, тобто в околиці Маріуполя, це теж зовсім інший край, це узбережжя Азовського моря, це теж дуже цікава природа. Якщо ми поїдемо по якимось містечкам Донеччини або Луганщини, вони теж, ну, не всі схожі одне на одне. Тому що, наприклад, є як, ну, такі як дуже промислові міста, наприклад, як там Сєвєродонецьк або Лисичанськ, але в той же час є Бахмут, який доволі таки зберігся історично, ну, до повномасштабного вторгнення. Те все, що я зараз кажу, звичайно, що це до повномасштабного вторгнення, тому що зараз воно все зараз зруйновано, розбите, і ми не знаємо, в якому стані там багато міст знаходиться зараз. Але цей край, ну, він дуже різний, він, ну, мені здається, дуже цікавий для внутрішнього туризму, і в нього, знову ж таки, є потенціал. Звичайно, що зараз про це казати дуже дивно, коли там відбувається найбільша після Другої світової війна в Європі. Але я думаю, що коли війна закінчиться, ну, люди захочуть туди поїхати. Ну, і мені здається, що Україна має можливість цей край теж туристично розвивати.
А що про Схід вразило тебе найбільше під час роботи над фільмом?
Та під час роботи над фільмом, ну, мало що вразило, тому що я там, ну, багато до того разів був, ну, я не можу сказати, ну, вразив, напевно, масштаб цього європейського внеску, тому що це, коли ми знімали Євродонбас, це були цілеспрямовані поїздки саме за пошуком цієї європейської спадщини, і вона дійсно тебе вражає, коли ти приїжджаєш в Дружківку, наприклад, да, це там поряд з Костянтинівкою місто, і ти, в принципі, там знаєш його центральну частину, тому що ти там до того бував. А тут ти заходиш трохи в бік, і ти бачиш, ну, побудовані там ще французами будинки, наприклад, які досі в деяких живуть люди. Або, наприклад, ти приїжджаєш в містечко, селище Нью-Йорк, яке прямо на лінії фронту. Навіть в 21-му році, коли ми там знімали, там, ну, постійно щось бахало, вибухало. І знову ж таки, це якийсь сюрреалізм, що ти ходиш по селищу, яке збудували ще німці там 100 років тому, і люди продовжують жити в цих німецьких будівлях, і навіть вулиці виглядають так само, як вони виглядали при німцях. Тому, ну, вражає саме, ну, масштаб всього цього, тому що ми зняли, напевно, тільки невелику частину цього європейського спадку в Донеччину та Луганщину. І коли ти її цілеспрямовано шукаєш, знаходиш, то ти розумієш, ну, що цей край – це, ну, 100% ніякий там ні русский мир, не радянщина, а це, ну, дуже така важлива частина європейського світу була в свій час.
А наскільки важко було робити цей фільм і наскільки цей процес був затратним там, по ресурсам, по енергії команди?
Ні, ну фільми завжди складно робити, тому що завжди все проти тебе, ну, погода проти тебе, і люди іноді не хочуть там з тобою спілкуватися. Команда – це живий організм, ви там кілька місяців працюєте разом постійно, тому, ну, я не знаю, як на це відповісти. Ну, це просто, ну, для мене там це вже там третій був повнометражний фільм, і, напевно, коли там вже ти робиш третій фільм, ти розумієш всі нюанси виробництва, ти розумієш, що може піти не так, ти намагаєшся якось до чого підготувати, до цього підготуватися, але все одно бувають такі моменти, коли щось відбувається не за планом, або, от, наприклад, як ми були в Нью-Йорку, там просто почався обстріл, наприклад, ну, але ми продовжили знімати, тому що, ну, в нас не було там часу чекати. Тому, ну, фільми, тим паче документальні, ну, це завжди, ну, складна робота, але, ну, чогось такого сверхъестественного чи там екстраординарного, ну, не було. Це був звичайний робочий процес. Якщо по тебе правильно підібрана команда, якщо є план роботи, якщо ви розумієте, що ви робите, навіщо і яка якби кінцева мета цього, то завжди працювати легше.
А як вдалося профінансувати цей фільм? Які канали фінансування ви залучали?
Ну, цей фільм повністю профінансований державою. Державне агентство України з питань кіно профінансувало повністю цей проєкт. Ми перемогли на конкурсі, тобто це був відкритий пітчинг, куди всі подавали там свої конкурсні заявки, і потім була можливість особисто представити проєкт експертам, які там, ну, відбирали проєкти, які мають бути підтримані, які не будуть. Тому це, в принципі, ну, до повномасштабного вторгнення доволі така стандартна і звичайна схема фінансування українських фільмів, як документальних, так і ігрових. В нас найбільший донор – це держава. Ну, єдине, що наклало якби свій такий відбиток, це те, що цей фільм було профінансовано і знято в часи пандемії, в ті моменти, коли там фінансування воно то зупинялося, то не зупинялося, але, ну, завдяки Держкіно, завдяки продюсеру ми все змогли зробити вчасно і отримати фінансування, і зробити фільм. Тому, ну, якби держава була зацікавлена в тому, щоб ми зробили таке кіно.
Зараз буде доволі очевидне питання, але дуже хочу його задати. Для кого цей фільм? Тому що особисто в мене після перегляду склалось враження, що він ніби створений більше для якоїсь західної аудиторії, тобто для європейців саме з Бельгії, з Великої Британії і так далі. Тому що значна частина інформації, яка є у фільмі, вона ніби, ну, можливо, це така ілюзія, що всі це знають, тому що це шкільна програма, може, я помиляюся, але от, ну, залишилась така думка, що, можливо, це фільм більше все-таки для західного глядача.
Ну, коли ми його робили, ми навпаки більше думали про українського глядача, тому що, можливо, зараз просто повномасштабне вторгнення, воно підживило ну, дискусії навколо там Сходу України, навколо Донеччини, навколо Луганщини. Зараз почало з'являтися там багато якогось контенту такого історичного, просвітницького там по цим регіонам, по тим регіонам, які зараз в окупації. Нам якось так стало цікаво дивитися своє, читати про своє, вивчати про своє. І, можливо, зараз ну, дійсно, ну, якби в суспільстві якось більше так говорять про Донбас, про те, що з ним робити там після війни, яким він має бути, яким він насправді був. Але коли ми робили цей фільм у 2021 році, мені здається, взагалі тема і якби окупованих територій, і тема нашого Сходу, вона так потрохи сходила на маргінез. Це було десь для більшості людей так десь далеко. Далеко там від Києва, від великих там міст Харкова, від Дніпра, Львова, Одеси. І якби українці, ну, які там ніяк не були, ну, мені здається, пов'язані там з армією або з цими регіонами, ну, для них, для багатьох це було щось, де відбувається дуже далеко. Тому коли ми робили цей фільм, ну, ідея була така, щоб розповісти цікаво про цей край саме українцям. Але, звичайно, і вторгнення підживило, ну, інтерес до цього фільму з боку там західної аудиторії, тому що весь 22-й рік цей фільм показували. Ну, я не знаю, в багатьох країнах, я навіть зараз всі не згадаю, де був показаний Євродонбас, і він викликав завжди якби жваві дискусії, тому що для європейців це дійсно було новою інформацією, що от вони були там настільки присутні, що це взагалі, ну, ніякий там не русский мир. Тому, ну, мені складно сказати. Я просто закінчив роботу над цим фільмом, ну, там ще 2 роки тому, і зараз я вже і не скажу там, для кого його створювали. Ну, точно ми його створювали не для себе, тому що це якби не авторська документалістика, це таке кіно максимальне для широкого глядача. А те, що його сприймають і десь в Європі, в Америці, і, сподіваюсь, в Україні, то, ну, мені здається, це тільки показує, що, ну, ми зробили непогану роботу.
До речі, у фільмі було зазначено, що значна частина джерел, за якими, власне, робились дослідження для цього фільму, вони знаходяться за кордоном. І як вам вдавалось з ними працювати?
Ну, вдавалося те, що ми цілеспрямовано цим займалися, що можна було просто взяти 3 фотографії і знайти їх в Україні і показати їх, весь фільм показувати, але ми одразу хотіли, щоб в цьому фільмі були дійсно такі фотографії, такі архівні матеріали, яких там в Україні ще ніхто не бачив, які ніде не публікували, тому ми шукали їх де можливо, як в приватних колекціях, так і в якихось компаніях іноземних, які тоді були на Донбасі присутні, так і в державних інституціях. Архіви для цього фільму були знайдені в Великій Британії, в Америці, в Німеччині, у Франції, в Бельгії, в Україні. Тобто ми шукали всюди, куди могли дотягнутися.
Але все одно значна частина за кордоном, в Україні ні.
Майже все за кордоном, тому що в Україні дуже погана ситуація з архівами.
Угу.
По-перше, ну, частина архівів, вона залишилась станом на 21 рік на окупованій території, Донецьк, Луганськ, великі міста. Частина архівів в радянські ще часи була вивезена там в Москву або там в Петербург, або ще в якісь закриті архіви на території Російської Федерації. Тому, ну, а те, що було в Україні, те, що є в Україні, воно завжди не в такому, ну, не завжди, але часто не в такому стані, щоб це використовувати у фільмі. Тобто іноді не зрозуміло, якого це року фотографія. 1915-го чи, наприклад, 1925-го. Тому що місто, воно, наприклад, плюс-мінус виглядає так само, але дуже важливий контекст. Якщо це 1915 рік, то це ще тут іноземці в Донецьку, да, який тоді Юзівка називався. Якщо то 1925, то ми розуміємо, що їх вже тут немає, їх вже звідти вигнали або знищили. Тому в західних архівах в них більш просто пророблена ця робота з класифікації архівів, і тому коли ти береш фотографію з якогось валійського музею або шотландського, і яка підписана, і ти розумієш, що на цій фотографії, хто, коли і де це знято, то в тебе більше шансів казати, що ти робиш достовірний документальний фільм.
Яких робіт і досліджень про Схід ще бракує, на твою думку? Які теми, можливо, було б цікаво висвітлити, до яких ще ніхто не приступався?
Та ну, мені здається, що навіть ця тема, ну, західного минулого Донеччини та Луганщини, ну, це така масштабна і цікава тема, що навіть от ми зробили там один фільм на цю тему документальний, ми зробили ще подкаст тільки про німецьку спадщину Сходу, але, в принципі, ця тема дуже об'ємна, і я думаю, що навіть про цей період, ну, ще варто там знімати фільми, писати книжки, робити дослідження. Вона дуже масштабна і вона дуже цікава. Ну, мені здається, взагалі, ну, нам треба відкривати країну свою самим для себе, тому що проблема не тільки в тому, там, що схід маловідомий, ми там мало що знаємо про південь, про північ, про Полісся, про Західну Україну. Що ми знаємо про Західну Україну? Що це було, там Львів був частиною, да, Австро-Угорської імперії, що це була частина ніби європейського світу. Але це все одно це дуже такі поверхневі стереотипні знання. Тому, мені здається, нам треба, ну, більше відкривати самим для себе Україну в першу чергу, ну, а потім вже і для іноземців.
З якими темами тобі хотілося б працювати пізніше, якщо ти вже про це думав? Тобто це буде і далі Схід, і європейська спадщина Сходу, чи щось інше?
Ні, ну на цю тему, мені здається, я вже достатньо зробив. В мене є фільм «Поїзд Київ-Війна» про цю тему, є Євродонбас, є подкаст про Євродонбас, який ми також робили нашою командою. Тому, ну, про цю тему, ну, зараз мені не хотілося б, напевно, щось знімати чи там досліджувати, тому що, мені здається, я останніми роками і так цим багато займався, і є ще, ну, багато всього іншого також цікавого, і я думаю, що я краще буду дивитися, що інші роблять.
А чи є щось конкретне, що тебе зараз цікавить, чи ти ще не думав?
Ні, ну я зараз роблю два документальних фільми. Я сподіваюся, що вони вийдуть наступного року, але зараз під час повномасштабного вторгнення, звичайно, що робити кіно стало ще набагато складніше в Україні. Ну, ці проекти, вони якби на різній стадії готовності. І я просто не дуже там люблю розповідати про те, що ще не зроблено. І я просто сподіваюся, що наступного року в Україні глядачі побачать, ну, ще два моїх нових фільми. Хоча б один, я думаю, я встигну зробити.
Будемо чекати. Хотіла трохи повернутися до теми фільму і Сходу. Як ти думаєш, що має відбутись, щоб значна частина людей з Донеччини і Луганщини могла асоціювати себе з цією частиною історії, а не з оцим радянським міфом про Донбас, про те, що, як ти говорив, там все створили за радянських часів?
Та тут, мені здається, відповідь, ну, на поверхні. Треба деокупувати ці регіони просто. Ну, коли звідти піде Росія, коли, ну, наша армія поверне під контроль всі наші, ну, визнані світом території, то, я думаю, ну, просто треба, ну, звичайно ж, там треба буде провести величезну там гуманітарну роботу, просвітницьку роботу, тому що, ну, ми іноді забуваємо про те, що там деякі люди, ну, молодь, наприклад, якщо вони живуть там 10 років в умовах окупації, тобто, в принципі, ці люди, багато хто з них, кому там по 15-17 років, це наше майбутнє, ці підлітки, але вони не знають, що таке Україна, тому що вони народились, власне, вже або були дуже малими, коли сталася ця окупація, і, ну, там треба буде провести просто, ну, гігантську і величезну роботу, ну, нашій державі в цих регіонах. Але, ну, в першу чергу їх треба деокупувати, тому що зараз казати про якісь, ну, там, гуманістичні або там гуманітарні, да, підходи, або там говорити про якісь філософські речі дуже складно, коли ця територія просто тупо окупована. Тому це перше, що, ну, мені здається, на поверхні.
А якщо ми говоримо про людей з неокупованих територій, які просто, можливо, не знають про цю частину історії Сходу.
От я їх запрошую подивитися «Євродонбас» в кінотеатрах. От якраз для таких людей ми і зробили цей фільм, щоб Донбас не асоціювався з Януковичем, сепаратистами і русским міром. Тому що цей регіон, він дуже різний, він дуже цікавий. І в цьому фільмі є фантастичні люди, патріоти цього краю, патріоти України, які є героями, власне, цього фільму. І, ну, мені здається, що от про такий Донбас, про той Донбас, про який говорив і писав, наприклад, Ігор Анатолійович Козловський, який нещодавно помер, це один з експертів нашого фільму, це релігієзнавець, колишній політв'язень. Ну, це, типа, ну, максимально, мені здається, людина і образ українського Донбасу. От про таких людей, власне, ми і зняли це кіно.
А що зараз з іншими героями, які з'являються у фільмі?
Ну, ситуація складна насправді з героями, тому що, ну, дехто виїхав, а дехто залишився в окупації, тому що в окупованих містах, тому що у всіх же різні ситуації, різні обставини, і, на жаль, не завжди можна, ну, просто взяти і поїхати, коли навіть ти не згоден з тим, що відбувається навколо, з тим, що твоє місто зараз знаходиться під контролем, ну, держави-агресора Російської Федерації. Тому, ну, по героям ситуація така, що я дуже радий, що, ну, власне, всі живі. Ну, от, окрім Ігоря Анатолійовича Козловського, да, він помер нещодавно від серцевого нападу. А ну, з того, що я знаю, що всі живі, здорові, але, ну, доля в усіх зараз складається по-різному. Ну, я радий, що більша частина людей все-таки знаходиться на підконтрольній Україні території, але деякі наші герої, на жаль, зараз перебувають в окупованих містах і так само чекають на звільнення.
Які в тебе очікування від прем'єри і взагалі всього прокатного часу, коли люди зможуть прийти і подивитись цей фільм? Що б тобі, можливо, хотілося, щоб виникло в думках людей після перегляду?
Та я, ну, не знаю, це таке питання, ну, якби фільм є фільм, його можна подивитися, і мені здається, що він там не потребує якогось додаткового там налаштування від мене, або там, щоб я там казав, як ви це маєте сприйняти. Ну, мені здається, в цьому якби і цінність, ну, мистецтва, культури, що кожен сприймає по-своєму, і якщо... Ну, мені просто, напевно, хотілося, щоб цього фільму була своя аудиторія, щоб люди це дивились, а там сподобається їм чи не сподобається, зацікавить чи не зацікавить, це вже залежить, напевно, більше від них. А мої думки, ну, я ж кажу, що просто я радий, що навіть в таких складних умовах фільм все одно вийде в прокат, що він буде в багатьох містах нашої країни, і глядачі зможуть прийти і подивитись його на великому екрані. Тому що все-таки перегляд вдома на комп'ютері або перегляд в кінотеатрі – це завжди, ну, різні враження. І ми над цим фільмом працювали саме як для такого кінотеатрального релізу. Там дуже класний звук, там дуже класне зображення, і воно іноді розкривається, і якісь моменти працюють тільки на великому екрані. Тому це найголовніше.
Це було моє останнє питання. Дякую дуже за інтерв'ю.
Дякую тобі.
Свої – це не тільки про людей. Якщо ваш дім зруйновано, то ви можете розповісти вашу історію для проєкту «Свій дім». А якщо хтось з ваших близьких загинув, то ви можете поділитися цим з платформою пам'яті «Меморіал».